Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Продовжуємо вирощувати високорослі томати в теплиці. І в цьому відео хочу розповісти, що можна зробити для того, щоб в подальшому під вагою плодів не відривалися китиці на томатах, або щоб ніжка, на яких вона тримається, не переломлювалась. Тому що якщо так трапиться, то ми значною мірою можемо не добрати у врожаї. Зараз розповім, і по закінченню цього відео, якщо ви так само зробите, як робимо ми, то у вас такої проблеми не буде. Коротенько треба розповісти, чому така проблема взагалі з'являється. Коли висаджуємо розсаду томатів дуже рано, наприклад, в березні, то рослинкам не вистачає сонячного світла і китиці починають закладатися і з'являтися під гострим кутом по відношенню до стебла. Ось як в цьому випадку. Бачите, який гострий кут. Будуть наповнюватися після зав'язування плоди, вони поступово будуть збільшуватися, і до якогось моменту ось ця ніжка буде їх тримати, знаходячись в такому положенні. Звісно, вона також буде товстішати по мірі підростання, але в якийсь момент вага плодів все ж таки подолає ось цю пружність ось цієї ніжки. І вона або переломиться, і в місці переломлювання будуть порушені сосуди, і налив плодів зупиниться. Або ще гірше, якщо різко буде відбуватися це переломлювання, то повністю ця китиця може бути обірвана і опиниться на підлозі, на землі. Ось в чому може бути проблема, так що подивіться, якщо є гострий кут у китиць, ось тут можу також показати. У нас така проблема, тому що спочатку було дуже жарко і спекотно, сонце палило на розсаду, і ми натягнули світлозатіняючу сітку зверху. А потім прийшла пасмурна погода, похмура, і ми не зняли сітку, якось не подумали, і їм перестало ну, вистачати світла сонячного. Ось так воно і вийшло. Але є сорти, які трішки в кращій ситуації. Наприклад, це сорт Бакалар. Дивіться, як тут китиці виглядають, який кут по відношенню до стебла. І ось тут, ось це непоганий кут, і по мірі наливу плодів просто буде нахилятися, нахилятися, але тут не буде відбуватися такого стрімкого обломування, коли вони наповняться, і не буде переломлювання або обривання. Вони будуть лягати ось так поступово. Бачите, як це дуже красиво навіть виглядає зараз. І потім воно все природне буде. Але якщо ось таке, то треба вживати дії.
І тут також ми будемо про всяк випадок робити також будемо те, за що я буду розповідати. Допомагати нам в цьому буде ось така пружинка з пластику. Я розповідав вже за ці пружинки, але коли я розповідав в минулому році, ми вже дивилися на дорослі рослини. А ставити ці пружинки треба саме в такому віці, коли ще ось така тоненька ніжка на китиці. Чому? Тому що якщо вже буде товстіше вона, то при одяганні ось цієї пружинки будемо порушувати і пошкоджувати саму рослинку. Ось коли воно таке тоненьке, то зараз саме час його поставити. Дивіться, ось так раз, і вона чуть-чуть е, така скручена під радіусом деяким. І це так треба, звісно. Але ми от так робимо її рівненько, потім обережно одягаємо. Бачите, поки тоненька плодоніжка ось ця, можна це одягти навіть однією рукою. Все, одягнули. І по мірі, коли буде наповнюватися плод, плоди, вони будуть поступово, поступово, ось ця пружинка пластикова, вона і буде перешкоджати ось цьому різкому обломуванню. Одягається дуже легко, коштують вони недорого. Якщо є потреба, до речі, я залишу в описі посилання на ці пружинки по дійсно дуже низькій ціні. І ось так пробіжатися, поодягати їх. Потім підростає друга китиця, з'являється. Пробігаємось, робимо так на другій китиці. Все своєчасно зроблено, воно буде дійсно допомагати. Ось з цієї сторони, бачите, я показую, як це робимо. Все буде прилягати і буде вирівнюватися. Я думаю, все зрозуміло. І давайте поставимо трішки на е, ось ці, де я сказав, що ситуація тут, е, ну, бакалар, на ньому ситуація набагато краща саме з китицею. Але все одно ми ось так їх беремо і ось так одягаємо. Все, ризиків ніяких не буде в подальшому, що вона обірветься. Ось така проста агротехнічна дія, яка дійсно суттєво допоможе рослинам не втратити по цій причині майбутній врожай. Ось що коротенько хотів розповісти за цю проблему і як її з легкістю можна вирішити. А ще більше корисної інформації за вирощування рослин в моєму новому Telegram-каналі. Запрошую підписатися, посилання залишу в описі під цим відео. Там дуже багато інформації, яка не потрапляє в мої відео на YouTube, тому буде і корисно, і цікаво. Так що, друзі, прошу підтримати, перейти і підписатися. На цьому відео завершую. Дякую всім за увагу, бажаю гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До речі, в наступному відео буду обробляти ці рослини для стовідсоткового зав'язування плодів, тому що багато в коментарях пишуть, Що таке сипляться квіточки на томатах, не в'яжуться і втрачаємо врожай. А це все від того, що така погода. Ось такі качелі-каруселі, гойдалки природні, то спекотно, то холодно, то знов спекотно і таке інше. Рослина губиться, не розуміє, що робити, а ми їй допоможемо, щоб вона взагалі не скинула жодної квіточки. Так що, друзі, не пропустіть, незабаром буде корисне відео. На цьому завершую. Дякую за увагу. До побачення.